Сенсаційно, сенсаційно Імперіал обігрують своїх візаві. От зараз, ні, Вернидуб трошки не встигає. І сьогодні за них грають у воротах Дмитро Андрухін під першим номером. 11-й Єгор Іващенко, 17-й Владислав Бондаренко, 4-й Ростислав Вернидуб, 3-й Олексій Вішнівський. Без номеру. Ой-ой-ой, а тим часом, друзі, поки презентував я. Максимально якісно розминатись, максимально якісно розминати, гріти свої м'язи. І що у нас? Я так дуже класно з утра такий морський бріз з привкуском, з присмаком. А тут я бачу. Ось тому дякую всім, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, це мотивує робити ще краще і ще більше футбольного контенту. Ой-ой-ой, стійка зараз рятує Імперіал. Це вже такий дзвіночок, друзі. Перший тайм вийшов у нас 1-1. Поки що немає явного якогось лідера у нас по грі. Класний матч. Будемо спостерігати далі, а зараз хвильку там відпочинемо буквально. Ой-ой-ой, задвіж, і м'яч зараховано, забиває Низковець. Ой-ой, як розбігається Кисленко низом. Класний потужний постріл. Ой-ой-ой, Солов'єнко небезпечно. Треба повертатись. Коваленко м'яч приймає, але обробити не зміг. І забиває Лантух. Забиває Лантух.
Вирівняти своє положення на футбольному полі. Шум втикається ногою. Який класний кульбіт, але нерезультативний для команди. Постріл на дальню не забиває. Ой-ой, яке перехоплення від Кисленка. Вихід сам на сам прибирає зараз голкіпера. І рахунок стає 4-1, друзі. Свій спринт. Ой-ой-ой! Ще один м'яч від Кисленка. Одразу перехоплення знову Скіценко виставляє ногу. Скіценко на Іващенка, можна вирішувати. І тайм-аут, друзі. Солов'єнко, ну ось тут якось так трошки пожежу додали. Вернідуб, класний викид. Коваленко! Ну нарешті, нарешті забиває колектив Імперіал. Коваленко з передачі. Пробиває Вишнівський, забирає Возний цей м'яч. Одразу постріл на цей раз Онісковець. І на цьому, друзі, все. 5-2 рахунок. Колектив THE DVIZH перемагає в цьому проти.